Впродовж кількох днів мережа не вщухає від концерту Андрія Данилка, або більш знаного в Україні і не тільки як Вєрка Сердючка, де Андрій Данилко виконав свої відомі хіти, як зазначила команда, мовою оригіналу. Тим не менш, українців це обурило, що під час вже четвертого року повномасштабного вторгнення досі українським артистам ніяк не дійде, що це мова окупанта, мова ворога, якою щодня вбивають і віддають накази знищувати мирні міста. Зрештою, з одного боку, українці критикують, з іншого бачимо, що є ті, хто стоїть на захист. Зокрема, буквально перед нашим ефіром почали писати, що дружина боксера Олександра Усика заступилася, звернувшись до омбудсмена, а також Нацполіції, що потрібно залишатися людьми, а не україномовними зрадниками. Пане Олеже, що ви думаєте з цієї історії? Взагалі, як артист в українській столиці, яка щодня потерпає під російськими обстрілами, може ось використовувати мову ворога?
Який артист, така мова, мабуть. Красива риторика, знаєте, така максимально мразотна, мабуть, так, коли ви говорите, що типу українською мовою спілкуються зрадники, це ви далеко підете, виправдовуючи російську мову. Ну, тут привіт дружині Усика, так, фанати московського патріархату, чого від них ще очікувати. Тут я не хочу дуже довго про це говорити, серйозно. Ну, от Данилко, Вєрка Сердючка, про що? Взагалі тут два аспекти. Перший, українці, що з вами? От хто на це може ходити? Ну, от Вєрка Сердючка, серйозно, гоп-гоп-гоп, чіля гоп, у нас зараз такі часи, так? Здається, ви щось переплутали, забули, де живете, що відбувається навкруги. Тобто, ну, всьому є якесь, там, може бути якесь пояснення, але коли я ж бачив ці кадри, просто захотілося в якомусь клубі поплясати. Чудово, без коментарів. Але я от не про це зараз, мабуть, більше, а про... Тут треба зробити акцент на нашій державній політиці інформаційній, якої немає. Немає державної культурної політики. Все, що є, це, знову ж таки, або адекватні наші артисти, наше культурне середовище, або громадянське суспільство. От воно несе якось на нормальному рівні, просуває українську культуру і показує, що це не шароварщина, що українська культура – це справді красиво, справді модно на весь світ і так далі. Але що держава? Що держава робить? Паралельно з цим, коли всі рвуть, щоб пояснити і дітям, зокрема, і підліткам, і тим людям, які ВПО, пояснити, да ні, українське, слухайте, українці, майбутнє це українське і так далі. Держава не може цю, от, вибачте, цю гидоту заборонити в Києві. Це ж проста регуляція.
Да, не повірите, в воюючій країні має бути регуляція сфери цього шоу-бізнесу, прости господи, і так далі. І якщо там є російська мова, якщо там є музичка з якихось російських фільмів спільних, які там вони робили, грали, плясали в Москві, ну то щось не те. Хочу просто прояснити, що неможливо виграти війну, забивши, просто проваливши інформаційну роботу. Пропагандистську, якщо хочете, також грубо вона так називається. Ну не виграють війни, коли по цьому не ведеться робота. У нас по цьому робота не ведеться з 22-го року. Її нема. Зеро. Росіяни працюють з нашими дітьми, з нашими групами, які такі вразливі, тіктоки, навалюють, навалюють, навалюють. Оце ж, це, до речі, їх риторика, зрадники. Ті, хто говорить українською мовою, зрадники. Всі воюють російською, а всі кругом зрадники, хто українською мову говорить, і вишиванку носить, і свята українські відзначає. Це зрадники. Це російська пропаганда, автор цього шедевру, який поширює дружина боксера Усика. На жаль, я тут скептичний, без державного регулювання, без втручання держави, ну, омбудсмен не буде не встигати з такою роботою, розумієте? І це мені справді трошки якось сумно. Це несправедливість по відношенню до наших українських класних виконавців, які дають багато благодійних концертів, які підтримують українську армію, несуть правильну культуру в маси, коли разом з тим вони бачать, що так в українському клубі можна виступати от з такою проросійською риторикою, з російською мовою. Чого ми тоді хочемо добитися? Якого просування української мови, української культури ми хочемо добитися? Зараз треба пояснювати, на повному серйозі мені треба зараз читати лекцію, що Путін, ворог, використовує російську мову, захист російськомовного населення і так далі, щоб просувати вбивство українських громадян. Здається, що мені вже всі, здається, зрозуміли. What happened? Що відбувається? Я не маю цього розуміння. На жаль, це, мабуть, приклад того, що у нас представники української влади самі були пов'язані з російським шоу-бізнесом і не хочуть зараз від нього відмовлятися. І Вєрка Сердючка – це ж подружка або друг Данилко. Ну, вибачте, це точно не про українські інтереси. Бридко і бридко, що хтось ще відкриває рот вказувати, кому як реагувати на таке паскудство. Просто треба робити висновки, бо теж по Усику ж теж багато висновків зробили, що він змінився. Ну, вам він змінився, мені його дружина виправдовує російську мову, і це ніяке не виправдання. Я не хочу про це багато говорити, тому що насправді Без систематичної позиції української влади на захист української ідентичності ми будемо з вами такі програми кожен вечір можемо проводити.
Також варто зазначити,
Але треба робити висновки, треба робити висновки. Знаєш, така позиція української влади, то українці, ну, робіть висновки, тому що я тут проговорив, що ідентичність, українська культура прямо впливає на те, що найбільше всіх зараз турбує, на війну в Україні.
та щодо, так, завершуючи тему дружини Усика, вона цей емоційний пост швидко видалила, але тим не менше ми добре знаємо, скріни не горять, і вже всі побачили цю позицію, цю підтримку. Тут ще важливо зазначити, що директора того закладу, де відбувався цей концерт, йому загрожує штраф 425 гривень. Ось там була величезна кількість глядачів, той же ж Андрій Данилко, вочевидь, всі на тому заробили. Можливо, звісно, не буду казати, не бачив, тому що зазвичай після таких концертів з'являються повідомлення, що більша частина або якась частина йде на підтримку Збройних сил. А тим не менше, 425 гривень штрафу. Чи має бути більш жорстокіше покарання, адже це трансляція, підтримка, толерування російської продовження, тобто 425 гривень штрафу.
Ну, тобто і суть, що таке 425 гривень, як суть відповідальності. Будь-яка людина, особливо коли ми говоримо про бізнес, Юрособу, великий клуб в Києві, який на цьому купу бабла заробив, на цьому просуванні російської мови. А що таке 425 гривень? Тут я хотів би таку, мабуть, паралель провести. Вона така жорстка, але правдива, вибачайте за таку паралель. Це все одно, що я не знаю, поїхати в Ізраїль, в Тель-Авів, заспівати там якісь пісеньки Третього рейху про вбивство євреїв, про Голокост, про просування, як це весело, і отримати там 425 гривень на німецькій цій мові. Це, можливо, під час Другої світової війни, щоб на території, я не знаю, там Радянського Союзу грали німецькі пісеньки, і там був штраф там 10 карбованців. Ну, смішно, так, смішно, тому що то є приклади світової історії, коли з ворогом тут боролися, воювали, і, ну, не повірите, наповну. Російська мова – елемент російської пропаганди, російської зброї. Тобто російська мова вбиває, так, і підтримка російської музики вбиває. Про це ми неодноразово говорили, але це послідовні речі. От зараз на язику тримається. Ми ж про це вже говорили, про російську мову. Алхім недавно була оця от представниця давньої професії. Відповідальності ж немає. Данилко думає, так, я не кричав, що Путін красавчик. Мені ж, мабуть, можна тоді. 425 гривень штраф. Про що ми? Про що ми? Це те, що я казав вам на початку. Немає бажання системної боротьби з цим української влади. Ми вивозимо на якихось вчителях адекватних, яким це болить, які там близькі, мабуть, воюють, вони дітей нормально навчають, на активістах, на волонтерах і так далі. Але це все точкові речі. Ну не може такого бути. Ну ми точково були об'єднані в 22-му році. Нема державної політики відповідної. От зараз у нас з цим великі проблеми. Те саме тут. Ну не можемо ми вивести на тому, що постійно будуть лідери громадської думки чи активісти гавкати, що ну це неадекватно. На четвертому році повномасштабної війни, щоб російська мова от летіла в маси, тому що колись, колись так от було. Ну це ж елемент бидла, це елемент нерозвинутої країни. Просто виправдовувати якісь маразматичні речі, ну бо так колись було. Ну це абсурд. Я вам пригадаю, що колись в історії було. Дибки волосся стануть. Ну ми ж не повторюємо це. І багато країн не повторюють то, що було вже в історії. Вони сказали, це було погано. Все, ми намагаємося жити як цивілізовані країни. І от ці країни якось уживаються. У нас досі ці пісеньки з голубого огонька московського, ну коли ж вони були. На жаль, от питання тільки до української влади. Що у нас з інформаційною політикою в біса відбувається?
Тут важливо, пане Олеже, от нас під трансляцією глядачі реагують на те, що ми говоримо, також закликаємо усіх інших також висловлювати свою думку. Ось один з користувачів зазначає, що бути відвертим, мене більше обурює відсутність належних фортифікацій, аніж Данилко. І знаєте, останнім часом досить багато повідомлень було від військових, в тому числі, які нарікають на неналежну якість цих фортифікацій, або ж інші журналісти, які зараз доєдналися до Збройних сил, зазначають про взагалі відсутність на Сумському напрямку.
100%. 100% погоджуюсь.
Що ви про це думаєте? Чи дійсно це є певною проблемою навіть станом на зараз під час цього активного літнього наступу росіян?
Дякую дописувачам, глядачам за коментар. Погоджуюсь на 100%. Просто культурні питання, вони теж зараз несуть елемент, і росіяни це використовують, ви теж маєте розуміти, що це зброя. Але якщо ми будемо порівнювати, звісно, фортифікації і готовність нашого війська, це питання набагато актуальніше. Я тут не є автором того, щоб постійно балакати там про Вєрку Сердючку і так далі. Абсолютно тут підтримую соціально-економічні питання, питання війська – це number one. І воно має бути передусім в засобах масової інформації, зокрема. Що я думаю, та що думати про те, чого немає? Ну, давайте будемо відверті. Скільки ми говоримо про фортифікації. І, знаєте, у мене було два приклади в житті, коли я був присутній, коли нашу позицію розбирали годину. От коли по комусь працював ворожий міномет годину, вони мене зрозуміють.
І не повірите, ми так чи інакше підготували свої позиції і не понесли великих втрат. Тоді я зрозумів, і це було на Київщині перші місяці війни, тоді я чітко усвідомив, що таке оборона, як можливо чи неможливо тримати позиції. І знаєте, зараз ми ж, ну, у нас є навіть мапа в режимі там, ми можемо подивитися, як просуваються російські війська і так далі. І нам постійно намагаються, ми це, до речі, я сподівався, щоб ми мали усвідомити цей жорсткий урок. Він найжорсткіший, мабуть, був з Авдіївки до Покровська, коли там не було фортифікаційних споруд, і росіяни дуже сильно там просунулися. Там десятки кілометрів вони забирали, вони вийшли на оперативний простір. Та, це жахливий результат діяльності тих людей, які відповідали за оборону на вищому керівництві. Що ми побачили на Сумщині? Ми побачили Курську операцію, давати оцінку зараз її не буду. Але спойлер, ну ви ж мали бути готові. Ця операція, зокрема, зараз вище військово-політичне керівництво говорить, що ця операція була, зокрема, для того, щоб берегти Сумщину і Суми. То як це? То ви не готуєте фортифікаційні споруди? Давайте будемо відверті. Те, що їм там вдалося, це від того, що у нас та проблема, вона найгостріша, це фортифікації, позиції, які не підготували, мінування туди ж і так далі, інженерка. І третя історія, навіть якби б їх підготували, для того, щоб тримати адекватно оборону, от по досвіду своєму військовому скажу, ротація спостережних пунктів і загалом переднього краю ЛБЗ має проводитись, ну, потолок 7 днів. В ідеалі 3 дні, це ідеал. Ну, до 7 днів, так чи інакше, військовослужбовці з героїзмом будуть виконувати бойові задачі. Ну, розкажіть мені, скільки зараз ротація проходить на передньому краю на ЛБЗ? Ми практикуємо місяць, бо у нас людей немає, у нас техніки немає, у нас засобів немає. Неважливо, що ви там набудували. Якщо людина знаходиться в окопі місяць, ви забудьте, що там хтось тримає оборону. Там людина, якій треба дуже серйозно психологічна допомога. Це, на жаль, теж я бачив на практиці, бачив в своєму підрозділі, який в 24-му році так прекрасно виконував чиїсь геніальні накази на Куп'янському напрямку. Ну тоді про що ми говоримо? Вибачте, якщо не забезпечили базу, тобто і так важко тримати оборону, навіть якщо все підготовлено для цього, коли ворог використовує зараз ФПВ, ворог використовує ствольну далекобійну артилерію, всі різноманітні засоби у них є, в принципі, в необмеженій кількості. Ну і ті прекрасні м'ясні штурми.
яких, ну, треба трошки ще викосити. А у нас база не готова, у нас нема мінування, у нас на Сумщині не було заміновано відповідні позиції, не було це підготовлено. У нас не було достатньої кількості FPV-дронів на напрямку. Це довелося знову зараз волонтерам підтягувати в екстреному авральному режимі, щоб трошки ситуацію переламати, не дати їм вийти на оперативний простір того, що трапилося тоді з Авдіївкою, і Авдіївка сталася Покровським напрямком. Ну і база. Там не було нормальних фортифікаційних споруд. Що таке нормальні фортифікаційні споруди? Прости господи. Подивіться, як ворог будує. Подивіться, що таке бетон, що таке дзоти, що таке підземні нормальні ходи. Те, що ця от порнографія у нас обласній військовій адміністрації будують посеред поля трактором комусь, вибачте, до одного місця, викопують пару ям, це не фортифікаційні споруди. І, на жаль, палкий привіт всій нашій інженерній мережі, силам підтримки, інженерним службам Збройних сил, тим, хто за це відповідає в сухопутних військах, і пану Сирському особисто, що у нас на четвертому році повномасштабної війни досі стоїть гостре питання фортифікаційних споруд. У нас досі величезні з цим проблеми. Це одні з основних причин, чому так стається. Я вже мовчу про другу, третю лінію оборони, які б мали бути з таким угрупуванням військ ворога, очевидно, що мали бути другі, треті лінії оборони. Пам'ятаєте те, що ми бачили на Роботіно, на південному напрямку? Ворог додумався зробити третю, четверту лінію оборони. Показав навіть, на жаль, нам, як би важко зараз не було про це говорити, показав нам, що це ефективно мати другу, третю лінію оборони. Тільки, ну, не на мапі намалювати оцю от порнографію, де викопують. Я просто знаю, як на папері зараз у нас називають другу, третю лінію оборони. Ескаватор викопав, там уже все осипалось до біса через тиждень. У нас по документам це фігурує друга, третя лінія оборони. Ні, справді нормальні окопи, які не відрізняються від того, що у тебе було на першій лінії. У нас же цього немає. Так ви чого очікуєте? Що український солдат посеред поля буде... Мені здається, і так український солдат всім довів, що він героїчно стоїть, доки може стояти. Іноді, навіть коли вже не може стояти, все одно стоїть. Так сіли на голову українському піхотинцю, що не треба нічого, йому не треба ніяких засобів, ми будемо виїжджати за рахунок нього. Так не буде. Тому, в першу чергу, я думаю, я переконаний, що ці неуспіхи на Сумщині, які зараз ми намагаємося вирівняти, але все одно це непросто, і все одно ворог там зараз має ініціативу. Вони зайняли наші території, на території Сумщини. Зайняли до такого степеню, що воно до Сум стало долітати. Це результат оцієї безалаберної максимально роботи, в першу чергу з фортифікаціями і з особовим складом. Хто за це понесе відповідальність?
Риторичне питання, я думаю, ми у майбутнього генерального прокурора Костіна номер 2. Кругова порука повертається в Україну, продовжується в Україні. У нас одне з Офісу президента міняють на інше. Завтра буде цей цирк продовжуватися в парламенті. Тому, на жаль, немає у кого спитати. А дуже б хотілося б, щоб понесли відповідальність всі, хто готував такі фортифікації. Тому що, чому про це боляче говорити?
Та, пане Олеже, зазначу щодо Сум...
Розумієте, це не мапа, просто от погана мапа. Ми зараз з вами про погану мапу говоримо. Це життя і здоров'я наших українських захисників.
Та, зазначу, що на Сумщині вже також повідомляють, що росіяни і вже починають самі окопуватися, тобто це створить додаткових також труднощів для того, щоб їх звідти, вочевидь, вибити.
Ну, ми втрачаємо території. В нашому розумінні ми Сумську область маємо контролювати? Ну, здається, мені щось пригадується, що так. Це означає те, що цю територію комусь повертати прийдеться. Ну, ти повірите, підготовлені окопані позиції росіян значно важче потім повертати, ніж їх утримати. Я ж кажу, я втомився від цієї історії. Бачите ці бульдозери по нашим великим містам, по Києвам і Львовам, які комерційне житло зводять воюючій країні. А техніки на фронт не вистачає. Копайте, хлопчики, під обстрілами, під ФПВ. Ну, це приклад, вибачте, я зараз кажу дуже, можливо, жорстку річ, але, господи, я буду говорити те, що думаю. Ну, не вдасться зберігати, втримати територію, якщо державна політика в великій війні, вона переходить на таку, АТО ООС. Коли тут хтось поживе красиве життя, хтось повоює. Так не буває. На жаль. Приклад, то, що ми зараз з вами обговорили, це саме от він зараз ось такий. Тому що як можна було не підготувати все напрямок території? Він прикордонний був, хочу нагадати, прикордонний, який ми деокупували і нам розповідали, у нас цілі делегації приїжджали, президент України перевіряв фортифікації, мінування ціле було, ЕГГ, і все, більше не буде нічого такого. У 22-му році просто от нас, таких бідних, застали, ну все, ми тепер відреагували, що ми бачимо? Що ми бачимо? Як ворог просувається зараз там?
Також ще, пане Олеже, ви зазначали, що немає належних ротацій, в тому числі, але, зокрема, знаємо, що є потреба залучення у військо, але тим не менш, зокрема, було повідомлення ось буквально від омбудсмена, що за 5 місяців 2025 року омбудсмен отримав понад 1500 скарг на дії ТЦК, тобто, якщо бути точним, 1,6 тисячі, 1600 під час мобілізації. Це багато чи мало, що з цим робити, а також багато було повідомлень про те, що є певна якась необхідність реформувати ТЦК, чи це можливо, і чи справа не лише в ТЦК, а в тій інформаційній політиці, про яку ви зазначали на самому початку. Але коротко, якщо можна.
Інформаційна політика важлива, вона тут не основна. Є російське ІПСО, воно тут не основне. Самі ці граблі ставимо, самі створюють ці проблеми, самі просто провалюють цей напрямок роботи. Давайте тоді точно інформаційне тут друге, третє, четверте місце. Провалена мобілізаційна робота. Та, якщо коротко, якщо так опосередковано про це говорити, провалена максимальна робота. Той особовий склад, навіть який надходить в війська, він абсолютно низької якості, і по здоров'ю, і по мотивації, і так далі. Я зараз відкрию Америку, що так, громадяни відчувають певною мірою там недовіру, певною мірою не бачать навіть банально фінансово нормального забезпечення в армії, мотивації якоїсь не бачать, бачать кругову поруку, бачать, що служба в армії перетворилася не для всіх. Ми бачимо економічне бронювання прекрасне, тобто у кого більше бабла, той з рівнішим обличчям вийшов і так далі. І не повірити, та це призвело в результаті до якогось супротиву. Уберемо зараз частину цього супротиву, який гидкий, це ті, хто повелися на російське ІПСО, і ті, хто відверто, ну, колаборанти, які не хочуть захищати країну. Але є нормальні серед них громадяни, які бачать просто елемент несправедливості. Бачать, що, вибачте, там голова сільради своїх діточок там відмазав, вони вийшли обличчям. Або діти чиновників прекрасно живуть життя в Києві, ганяють на БМВ і живуть в клубасах. От поки це не зміниться, і знову ж таки економічне бронювання. Ну, серйозно, у нас за бабло можна в армію не йти, а хтось, хто фермер, має тоді йти в армію. От це базові речі. Плюс, звісно, елементи роботи органів ТЦК, які спускаються зверху. Тобто вони ж не вміють нормально працювати з громадянами. Ну, але будемо відверті, у них і це і не вийде. З такою ситуацією, яка зараз склалася, з тою недовірою громадян до системи мобілізаційної, і у них не вдасться по-іншому працювати. Звісно, це треба міняти. Якщо ми збираємося не програвати цю війну, це треба змінювати. І не як казав один популіст з партії регіонів, не форму перешивати, а реально лікувати і зшивати людей, які зараз роз'єднані, піднімати мотивацію, піднімати грошове забезпечення, показувати, що служба для всіх.